Вітаю, друзі! Поки ми були в Одесі на ріелторському саміті, то тут уже роблять фундамент третьої секції в Ж К Гвардійське і побудували в другій секції вже вісім секцій і будують в першій секції дев'ятий поверх. Роботи йдуть, квартири ще в наявності поки що є. А саме головне, це тільки в цьому Ж К можна оформити розтермінування на сім років. Це фактично альтернатива єоселі. Якщо ви хочете прорахувати або вибрати поверхи і квартири однокімнатні або двокімнатні, є в третій секції трикімнатні. Приходьте до нас в офіс, Київська сорок, офіс двісті три. Телефонуйте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас.